Чи хотіли б ви бути мером Києва або президентом України?
Це <laughs> таке враження, ніби ми сидимо з вами десь в школі, в третьому класі, такий, ти ким мрієш бути? Я космонавтом, а ти, а я мером Києва.
Космонавтом.
Слухайте, ну насправді ж, дивіться, нічого не, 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 не міняється толком. У мене є велике бажання е, дожити до перемоги. А, немає такого поняття, як менш чи більш безпечне місце в Україні. І, е, знаєте, там, ну, ми ж всі в якихось страхах живемо, е, так чи інакше, в них не соромно зізнаватися. Десь в лютому, в кінці лютого, десь це, ну, я в основному тут ночував, чи тут, от на підлозі, на шостому поверсі, чи, чи на другому. Але десь вже в березні я почав е, все-таки додому бігати. Ну, там гаряча вода ще була якийсь період часу. А, а потім вже ж світло вирубали, все, і ти такий вилізеш на двадцять перший поверх. І я коли лягав спати, в мене така фобія була дика. Я не так боявся, що мені ракета прилетить, як я боявся, я дуже міцно сплю, я боявся, що я прокинувся, а русські вже прорвались до цирку і мене відрізали від моїх. <laughs> І я таки, і ти з таким, та, і ти такий, а, блін, а що я тоді буду робити?
Як на роботу доїхати, так?
Ось, це таке було. Загадувати наперед я не, не, не хочу. Я, е, мене, якщо чесно, трошки нервують люди, які е, говорять про свої повоєнні перспективи як про доконаний факт. І ці люди, які думають про своє місце в певних системах координат в майбутньому, вони дуже шкодять е, своєю діяльністю тим, хто е, живе сьогоднішнім днем. Ну, наш горизонт планування е, фонду є там, умовно, на кілька місяців вперед, е, по, по тих там контрактах, які ми укладаємо, по логістичних якихось моментах. Е, є розуміння, що двадцять третій рік не буде роком закінчення війни, тому що ресурсів у Росії дуже багато, на жаль, досі. І санкційна політика з цього не, не пострілу в голову, а поступового придушення тисячами пальчиків за горлянку, воно трошки розтягнеться в часі. У них досі дуже багато зброї, і в них безліміт людей.
Чому в чотирнадцятому і в дві тисячі двадцять другому році ви вирішили бути волонтером, а не військовослужбовцем Зе Ес У?
Я, ну, відверто в чотирнадцятому не ставив перед собою подібного питання, тому що, ну, була армія і е, розмах, е, ну, власне, військового протистояння був локалізований в двох областях, і, в принципі, видавалося, що українського війська наче вистачає. Плюс е, волонтерство тоді набирало е, розмаху, обсягу, і мені здається, що та робота, яку я робив у чотирнадцятому році по популяризації е, цього руху, вона також, це, це була досить серйозна ділянка відповідальності. В дві тисячі двадцять другому році в мене, ну, там стояло, звичайно, питання, де себе краще проявити, там, умовно, з автоматом у руках, чи робити ту роботу, яку робив наш фонд. І позаяк з нашої всієї великої родини у мене два брата-офіцера, один полковник займається комплектуванням, відправкою військових на навчання, а другий Олег свого Богдана Хмельницького нагороду отримав ще в Лисичанську. Старший брат приєднався до тернопільських хлопців Сафарі. І вони тут трошки Ірпінь зачищали, потім на Сумщину їх перекинули, потім Харківщина. Хресний син прикордонник на Сумщині. Ну, зі всіх дорослих чоловіків в нашій родині я єдиний, ну, хто цивільний лишився. Тому, в принципі, питання, знову ж таки, більш ефективного застосування мене як юніта. Я, чесно, не знаю, яким би я був воїном, якщо держава все-таки скаже вперед, а я переконаний, що рано чи пізно питання тотального опору, воно все-таки буде стояти перед українським суспільством. А, але мені не соромно за те, чим наш фонд займався після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, і я здогадуюся, яка колосальна підтримка армії відбулася. Я не знаю, чи фонд зробив би такі величезні проекти і е, передав бійцям стільки допомоги, якби на там певних етапах е, я б не пушив цю історію.